Продовжуємо огляди серії дешевих китайських ліхтариків. На огляді ось такий невеличкий ліхтарик, моделічка Y J A нуль шість. Чим він цікавий, він може бути як і ручний. З цієї сторони у нас неодимовий магніт. Є ремінець для того, щоб його використовувати як налобний ліхтарик. І також тут є отака прищепочка, можна використовувати на кепочку його вдягати. Ліхтарик невеличкий. Ось бачимо, вага його шістдесят п'ять грам. Діодик тут X P A. Тут два, чотири S M D діодика. І тут два кольорових діодика R G B. Тут у нас кут нахилу для налобного ліхтарика. І якщо ви його будете використовувати для чіпляння на кепочку. І він ще має датчик руху. Розглянемо режими. Так, це у нас перший режимчик, другий режим, третій режим вже комбінований, потім червоне світло і ось така моргачка. Вимикаємо. Тут зараз включимо і дистанційний режим. Бачите, так не спрацьовує, так не спрацьовує і так не спрацьовує. Спрацьовує тільки, якщо вгорі провести. Ось так. Раз, два. Тільки вгорі. Вимикаємо. Ось так він виглядає ближче. Ось тут у нас гумова заглушечка. Провід Type-C в комплекті. Ось такий невеличкий, дешевенький за три бакса ліхтарик. Дивіться наше відео. Багато оглядів різних китайських дешевих фонарів і не тільки. До слідуючих відео.